Закінчилось засідання Ради нацбезпеки і оборони України, яке було зібрано за дорученням президента України Володимира Олександровича Зеленського. На порядку денного було чотири питання. Перше питання розглядався проект Державної стратегії деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Перше питання розглядалося в закритому режимі. Це питання у нас є з двох частин. Одна частина, яка стосується військової складової, яка є повністю закрита. Друга частина через два тижні буде відкрита для суспільства. От. Ця частина, яка відпрацьовувалась на протязі цілого року. Ми почали цю роботу в двадцятих числах лютого дві тисячі двадцятого року. До нього було залучено дуже багато, майже всі причетні міністерства, відомства, які є в нашій країні, приймали в цьому участь. Більш того, приймали участь два комітети Верховної Ради. От, я всім хочу подякувати і хотів окрему подяку висловити нашим розвідникам, які здобувають для нас необхідну інформацію на території окупованого Криму. І на підставі цих якісних документів ми вже відпрацювали цю позицію. На превеликий жаль, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік в державі кримське питання не було цілісної стратегії жодного разу розглянуто. От, і через два тижні ми домовилися, що на наступному засіданні Ради нацбезпеки і оборони це питання буде в остаточному вигляді прийняте, і те, що стосується публічної частини, буде презентовано нашому суспільству. Друге питання, яке ми розглядали, це питання подвійного громадянства. Воно є для нашої держави вкрай важливим. Ви знаєте, що ми рухаємося до цивілізованих країн, які дозволяють подвійне громадянство, але для нашої країни є певні виклики. Виклики пов'язані з тим, що, на превеликий жаль, Російська Федерація свого часу використала цей інструмент, от, коли у нас керівник Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ, міністр оборони, керівник Генерального штабу були громадянами Російської Федерації. Ми не можемо цього допускати в майбутньому. У нас є певні виклики по інших країнах, тому ми сьогодні прийняли рішення. От на протязі двох місяців Кабінет міністрів має запропонувати законопроект, який дозволить нам чітко розуміти тих осіб, які мають подвійне громадянство. Я хотів окремо зазначити, зауважити, що ті люди, які сьогодні примусово отримують громадянство на окупованих територіях Криму і на частину окупованої Донецької і Луганської області, ми вважаємо, що це є ситуація пов'язана з тим, що вони умовно кажучи, отримують ті аусвайси, які дають їм можливість в якийсь спосіб жити на тій території. Коли вони будуть звільнені, я думаю, що вони всі відмовляться від цих папірців, які їм сьогодні там надають. Третє питання, яке ми розглядали, це питання стану реалізації справ про державну <clears throat> зраду, дезертирство та терористичну діяльність. Ми прийняли рішення, що через два тижні буде на засіданні звіт, заслуханий Генеральний прокурор, Генеральна прокуратура України, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ по тих справах, які є резонансними, які є на сьогоднішній день в суспільстві. І всі ті люди, які свого часу зрадили нашу країну, вони всі будуть, скажімо так, от, покарані нам за дорученням президента. От таке доручення дано всім, щоб вони на засідання Ради нацбезпеки прозвітували, в який спосіб все це відбувається. І четверте питання – це застосування безпосередньо е, санкцій. От. Сьогодні ми розглядали питання відносно тих посадових осіб, які вищого офіцерського, офіцерського складу, які зрадили нашій країні, і було прийнято рішення відносно десяти осіб. Березовський Денис Валентинович, п'ятнадцятого нуль сьомого сімдесят четвертого року народження, в минулому контрадмірал Шапортов Станіслав Володимирович, шістнадцятого лютого шістдесят сьомого року народження, в минулому генерал-майор Нянчур Сергій Миколайович, вісімнадцятого нуль першого сімдесятого року народження, в минулому генерал-майор юстиції Котовський Юрій Олександрович, шістдесят четвертого року народження, в минулому генерал-майор Якименко Олександр Григорович, шістдесят четвертого року народження, в минулому генерал-майор, бивший голова Служби безпеки України Тоцький Володимир Володимирович, п'ятдесят четвертого року народження, в минулому генерал-майор Ханжа Сергій Валентинович, п'ятдесят дев'ятого року народження, в минулому генерал-майор Єлісєєв Сергій Станіславович, шістдесят першого року народження, в минулому віце-адмірал Шакура Дмитро Олександрович, сімдесят третього року народження, в минулому контрадмірал Захарченко Віталій Юрійович, шістдесят третього року народження, генерал внутрішніх, в минулому внутрішньої служби України. Всі ці десять осіб позбавлені всіх державних нагород, вони позбавлені всіх звань, в них жодного звання українського на сьогоднішній день немає. До них застосований максимальний пул санкцій, який дозволяє наше законодавство, це тринадцять пунктів, найближчим годину-дві. Все це буде на сайті апарату Ради нацбезпеки і оборони оприлюднено. Ви побачите найближчим часом, ви побачите указ президента, який зафіксує всі ці рішення, які ми сьогодні прийняли на засіданні. Будь ласка, колеги, в кого які є питання? Будь ласка.
Канал «Еспресо», добрий вечір. По-перше, коли буде наступне засідання, ви вже проанонсували через два тижні, це наступної п'ятниці, ну, тобто дванадцятого березня.
Колеги, я хочу, щоб ви звернули увагу. Апарат Ради нацбезпеки і оборони працює за своїм планом. У нас є п'ятниця, це день, який ми проводимо засідання Ради нацбезпеки і оборони за необхідності. П'ятниця – це день проведення і ніяких тут несподіванок, ніяких тут, скажімо так, це наша планова робота. Якщо у нас є питання, які потребують розгляду на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, у нас є в графіку президента і в графіку членів Ради нацбезпеки п'ятниця, коли ми проводимо засідання. Це може бути раз на місяць, це може бути раз, два рази на місяць, це може за необхідності. Це такий наш, наш день, День Ради нацбезпеки і оборони.
Ще можна уточнити прізвище екс-голова Ес Бе У, проти якого запровадили санкції? Дякую. Дякую.
Якименко Олександр Григорович, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження.
Олена Чернякова, телеканал Україна двадцять чотири. Щодо другого запитання, де Кабінет міністрів має напрацювати законопроект. Можете трохи детальніше розказати, це буде законопроект з переліком осіб, які мають право отримувати друге громадянство, чи що саме мали на увазі?
Мається на увазі, що якщо людина має бажання бути народним депутатом, якщо людина має бажання бути міністром, якщо людина має бажання працювати в органах місцевого самоврядування, самоврядування, бути депутатом місцевих сільських або інших рад, ми маємо з вами знати, що це громадянин України. Якщо у нього є інше громадянство, він має про це повідомити і перед прийняттям рішення він має відмовитись від другого громадянства, він має бути тільки громадянином України. Так, по нашому закону на сьогоднішній день. От, ми сьогодні можемо з вами мати тільки єдине громадянство. Але ми розуміємо, що світ бурхливий. Сьогодні з урахуванням того, що Росія, скажімо так, є можливості видавати свої, скажімо, папірці по будь-якому замовленню громадян, які раніше перебували в Радянському Союзі. І тому ми для того, щоб все це не піддаватися такій ситуації, яка у нас була за часів Януковича, будуть створені відповідні відповідні інструменти для контролю от за цими речами. На протязі двох місяців Кабінет міністрів має запропонувати нам таку пропозицію, не нам, а Верховній Раді. Це Верховна Рада має прийняти відповідний законопроект для того, щоб ми мали можливість верифікувати всіх громадян України.
А четвертий канал, два уточнення, якщо дозволите. Якщо щодо подвійного громадянства, на вашу думку, цей законопроект, він має бути стосований лише до тих людей, які мають намір обіймати ту чи іншу посаду, чи вже до діючих посадовців? Це перше. І щодо тих е, десятьох осіб, про які ви згадували, це, я ж так розумію, вони знаходяться не на території України чи на території України?
Справа в тому, що з останнього питання я почну. Вони знаходяться не на території України, але у них на території України є власність, у них на території України є активи, воно все після підписання відповідного указу, воно все підпаде під санкції. Те, що стосується питання по громадянству, мова буде йти про всіх громадян України. Ми про всіх громадян України будемо мати інформацію, чи мають вони подвійне або множне громадянство. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з тими панами, які сьогодні займають депутатські мандати, ті панами, які сьогодні займають інші виборчі або інші посади в апараті Ради нацбезпеки і оборони, ми це заздалегідь напрацьовували це питання, тому зараз, скажімо так, в кого таке є, я всім радив найближчим часом позбавитись іншого громадянства для того, щоб не наражати себе на неприємності.
Дякую.
Телеканал «Наш». А скажіть, будь ласка, як зможуть побачити ось це подвійне громадянство? Це якась нова система запрацює? Чи це цифровізація якась пройде?
Колеги, це питання по, до законопроекту має бути відповідний орган в державі, який всі ці ситуації має, скажімо так, моніторити і контролювати. Ми запровадимо багаторівневу систему, скажімо так, верифікації цього питання. Колеги, якщо немає ніяких питань,
двадцять четвертий канал.
Можна ще одне уточнення?
по черзі, будь ласка.
Можна? А двадцять четвертий канал, у мене одразу два буде питання. Перше, це, скажіть, чи торкнеться питання подвійного громадянства олігархів, зокрема і Коломойського, і друге, це чи піднімалося на Р Н Б О питання перезавантаження судової системи? Якщо ні, то коли буде? Дякую.
Те, що стосується Ігоря Валерійовича Коломойського, ви знаєте, що у нього, ну, як він сам казав, не подвійне, а потрійне громадянство. Якщо Ігор Валерійович буде мати бажання кудись просуватися на якісь щаблі державної влади, він не зможе це зробити, не відмовивши від цих громадянств, які у нього, крім українського. От, буде він це робити чи ні, це, скажімо так, от особиста справа Ігоря Валерійовича. Те, що стосується е, судово, судової системи, я порядок денний вам назвав. Ще раз наголошую, ми по п'ятницям, скажімо, збираємо Раду нацбезпеки і оборони, коли президент, як е, голова наш, нашої інституції, прийме рішення, що таке рішення треба буде розглядати на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, апарат підготовить таке рішення. І сьогодні у нас ще одна новина. Ви знаєте, що сьогодні президент посил, посилив апарат Ради нацбезпеки і оборони. Ми сьогодні отримали указ президента, де нам додатково надано сорок сім посадових осіб у нас з'явиться для того, щоб ми виконували якісно ті функції, які сьогодні, скажімо так, нам, нам збільшується навантаження на апарат Ради нацбезпеки і оборони. От, і ми сьогодні отримали додаткове такий плюс, я можу сказати, до нашої команди. У нас до цього працювало, працювало в апараті сто дев'яносто чоловік, на зараз у нас буде працювати двісті тридцять сім чоловік.
Ще одне уточнення, якщо не заперечуєте, виходить, ви будете перевіряти звичайних українців на наявність другого, третього громадянства, а посадовців не пропускати на державну службу, якщо в них таке наявне, правильно?
Словосполучення «ми» – це не апарат Ради нацбезпеки і оборони, це інституція, яка буде працювати в нашій державі, яка буде виконувати такі функції. Хто це буде, чи це буде міграційна служба, чи це буде якась інша, це буде вирішувати законодавець. В апарат Ради нацбезпеки і оборони не є правоохоронним органом. Я всім вам дякую.
Пане Олексію, ще одне запитання. Мирослав Солонар, П'ятий канал. Хочеться почути, власне, перепрошую, позицію Ер Ен Бе О щодо того, що підсанкційні телеканали намагаються відновити своє мовлення і створити нового, нового мовника на базі а, телеканалу «Перший незалежний» у Львові.
Колеги, я вже наголошував минулого разу, наголошую ще раз. Ми працюємо тільки з фактами. Якщо це станеться, якщо, скажімо так, у нас демократична країна, якщо канал новий, старий або якийсь інший буде порушувати українське законодавство, якщо він буде працювати, скажімо так, на користь іноземної держави, він терміново буде попадати під санкції апарату Ради нацбезпеки і оборони для заслуховування на засідання Ради нацбезпеки і оборони. От такого свавілля, яке було до, до певного часу, ми не допустимо. Більш того, ми сьогодні, скажімо так, всіх попереджаємо, що, шановні колеги, питання, коли ви порушили чинне законодавство, законодавство пов'язане з страхуванням всіх людей, які працювали в всіх компаніях, це питання ще буде попереду. Ви всі приймаєтесь в засобах масової інформації, і ви можете розуміти, що заробітна платня в дві з половиною тисячі гривень, ну це просто смішно. І коли ці люди починають нам робити мозок, що там по пенсіях, по зарплатах, таке інше, от я казав класик української демократії, починати завжди треба з себе, от, для того, щоб у вас все було добре.
А чи взагалі розглядалося сьогодні питання саме цього телеканалу? Тому що зараз з'явилася новина, що один з супутників заблокував е, саме цей телеканал.
Колеги, всі чотири питання, які ми з вами проговорили, от, ми проговорили їх на засіданні, я вам всіх озвучив. Цього питання ми не розглядали. Те, що стосується ситуації з супутниками, з іншими речами, це господарські справи тих людей, які там займаються. Ми до цього не маємо ніякого відношення. Колеги, я вам щиро дякую. Хороших вам вихідних, щоб у вас все було добре. Не хворійте.